Сьогодні завітав до нас Матроскін кіт. Задати хоче він питання. Цей кіт по праву і недаремно вважає, що він сам матрос. Тому й дізнатись хоче певно, про всі водойми він всерйоз. Які види водойм є в нашому краї? Моря, річки, озера. Як називається річка, на якій стоїть столиця України? Це Київ, а річка називається Дніпро. Назвіть прісноводні водойми. Так, це річка, озеро, ставок. Як називаються мешканці річки? Це карась, щука, окунь, плотва і багато інших. А хто живе в морях? Це багато різних риб, а також медузи, креветки та дельфіни. Як називають рослини, що ростуть у водоймах? Так, це водорослі. А чим корисні водойми для людини? Це дарами природи, рибою, прісною водою, яка потрібна для їжі та для поливу.